Hi, my name is Archibald.
Вітаю!
I'm working for Hauptstadt T V, and I'm happy to work here with our Ukrainian colleagues.
Я Арчибальд з Hauptstadt T V. Я радий працювати з українськими колегами і бажаю українцям усього найкращого, сили і всього, що потрібно вам у День національного свята.
And I wish you all the best, all the strength, everything you need in Ukraine for the Ukraine National Holiday.
Будь ласка, залишайтеся сильними.
And please stay strong.
Hi, my name is Jan from Hauptstadt.
Вітаю! Мене звати Ян Олаф з Hauptstadt T V.
I think it's very important to celebrate
Я думаю, дуже важливо зараз святкувати такі дні, як День Незалежності.
the Day. So all the best for you.
Тож, усього найкращого вам, не припиняйте вірити.
Don't stop believing. Very important.
Мати свободу в ці дні дуже важливо, тому не припиняйте боротися.
Freedom day. So many
Цілую і міцно обіймаю.
all the best for you.
Вітаю, я Леон з Hauptstadt T V. Щасливого Дня Незалежності. Тримайтеся.
Привіт!
My name is Ken Frege and I'm
Мене звати Кен Фріге. Я оператор, монтажер і загалом важлива людина Hauptstadt T V.
and
Мої українські друзі, бажаю вам привітань у цей День Незалежності.
big my Ukrainian you
А щодо усього іншого, залишайтеся сильними, будьте у безпеці, бережіть себе.
Independence Day. For everything else, stay strong, stay safe, take care.
Привіт! Мене звати Світлана Василенко. І ми українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt T V. Саме ми щоп'ятниці створюємо для вас на німецькому телеканалі Hauptstadt T V українську програму «Привіт, Hauptstadt! Ми з України». У День незалежності України хотілося б побажати кожному з нас сили, натхнення, віри і слава З С У.
Привіт! Я Анна з української редакції Hauptstadt T V. Дорога Україно, вітаю тебе із Днем Незалежності і бажаю тобі вийти переможницею з того випробування, яке влаштував тобі хтивий сусід.
Привіт, мене звати Ілля Жуковін, я камерамен у Hauptstadt T V. Хочу побажати Україні залишатися такою мужньою, сильною та яскравою країною. Слава Україні!
Привіт усім! Мене звати Олександр Дойч, я режисер монтажу української редакції Hauptstadt T V. Хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності, побажати швидкої перемоги та зустрінемось у Криму.
Все буде Україна!